Всім привіт! Сьогодні ми з вами дивимось індійські новиночки. Можливо, кому щось подобається, то обов'язково забирайте. Багато тут у нас будуть красивих прикрас індійських. І, до речі, я дивлюся разом з вами уже, щоб мені не тягнути час. Красивий такий комплектик, і він мені переливається як родований. Я не показую, але я з вами. В розмірі вісімнадцять і сім ось такий красивий рожевий топаз. Тут красива форма і сам красивий камінчик. чотири тисячі п'ятсот, чотири тисячі чотириста гривень вартість набору. Прям він такий, як на мене, ідеальний набором. І переливається. Рожевий топаз. Такого в нас ще від індусів не було. Далі вісімнадцять і два, вісімнадцять і три. Тут е, такий в каблучці камінчик, як трошечки мають, е, має цяточки на камінці. А, ось такий англійський замочок. Тут вісімнадцять міліметрів, а, і на сережці тут є. вісімнадцять міліметрів камінчик, е, три тисячі сто гривень вартість набору. Ось такий. Просто Олександрит, він на дворі буде, ой, знову Олександрит, султаніт, на дворі буде такий рожевенький, приємний. Далі, ось така штучка прикольна з родолітами і білими топазами. Але тут деякі камінці, якось вони чи приклеєні, чи не можу зрозуміти, щось вони от як змінили свій відтіночок. Це аби позаду роздивитися, щоб зрозуміти, що, що тут у нас з вами сталося. Типу такий якийсь як дельфінчик, чи щось таке, якась рибка. Така красивенька брошечка. три тисячі шістсот гривень вартість.
Прикольна, вона така дуже на Таїланд схожа, вона брошка і вона кулон, але, типу, особисто я, якщо брошка, то брошка. Ну, вже. Але приємно, <laughs> приємно знати, що ще є якийсь варіант це носити. Теж, я думаю, можна і так. Але переважно все одно ви будете її вдягати як брошку, бо так буде просто зручніше. Так поділюся, що щоб встигнути завантажити відео, то мені довелося з вечора знімати, а я щось вже повернулась після справ притомлена. Тому, якщо що, то не ображайтесь на мене, будь ласка. Далі у вісімнадцятому розмірі дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Красивий комплект з підвісними аметистиками. Він такий приємненький, ніжний і маленький. До речі, дуже красиво такі сережки виглядають. І він легенький, то буде нормально. Сантиметри три тут буде висота. Каблучка вісімнадцятий розмір, сказала. Далі такий красивий-красивий комплект. У мене такий є у вісімнадцятому розмірі каблучка. Ось такий гранатик. Тут є така, як включення, воно є всередині, але збоку щось я теж таке помітила. Не от як на самому камінці, на грані. Трошечки, трошечки, от зараз з блиском видно на каблучці. Тут шалено красиві сережки. У мене такі є і з аметисту, і такий самий комплект. І я в обох варіантах дуже люблю. Бо, бачите, аметист тут з такими полосочками цікавими, типу включення. І вони такі довгенькі, взагалі нарядні. п'ять тисяч гривень вартість набору. Тут прям крупні. Він такий шалено красивий. Як мені здається. Не показувала свій, щоб мене його не питали. Але виявилося, що є ще один такий самий. До речі, я не знаю, яка в мене каблучка. Може, в мене вісімнадцять і п'ять? Тут вона мені ніби як менше, бо мені має бути великувата. Треба знайти, де я її вже діла. Він дуже нарядний, я його, може, раз і вдягала.
Гранатик темно, е, темно-буряковий, але на просвіт воно видно, що він все-таки червоний, а не чорний. Просто на відео буде здаватися, що він такий, як чорненький. Просто красивенький геліотіс, до речі, мені самі дуже сподобався. Але він такого бежевого відтінку з коричневими, ну, як градієнтом, з коричневими плямками. тисяча триста п'ятдесят, просто такий невеличкий кулончик. Дуже гарний. Дивіться по відтінку, якщо щось таке маєте. Десь мені на очі як два і п'ять тут буде діаметр. Нема в мене знову лінійки. А, в мене ж ця прозора є. <laughs> Прозора лежить. Не... А, дивіться, два і п'ять. Даже два і шість. Ж в мене трошечки треба розвивати навик. Це ж треба було собі купити прозору лінійку, щоб вона лежала і її не було видно. Ой, хто мені напише, що треба виміряти за кадром, <laughs> в мене так не виходить, бо в мене, мені тоді забирає багато часу це. От, прикол, який я побачила одразу, тому що в мене вже таке ставалось. До речі, в тому випадку, що це було кілька років тому. А може, це я сама вигадала собі? Мені здається, що якось відрізняється ограночка. Типу, як ця мені якась е, дрібніша. Дійсно було таке, що прийшли е, однакові сережки, але з камінцями різної огранки. Ну, типу, якби в каблучці там, то, то не страшне. Але в цілому тут уже як ви до цього відноситесь, тому що оточуючі вони ну, ніяк не зрозуміють, що у вас <laughs> не такі сережки. Тут є двадцятий розмір, дівчата. Тут прям такий класний розмір для фігурних дівчат. А, і тут десь буде десять міліметрів топазик, чотири тисячі п'ятсот гривень вартість, але це так, це ж все-таки топаз, одинадцять міліметрів, але сережки я бачу дійсно різними. Трошечки якась, типу, воно ніби як і схоже, але може когось не налякає, дивіться, може налякає, то, в принципі, я можу його повернути назад. Або за чотири тисячі п'ятсот ви можете забрати.
Красивий топаз такої незвичної огранки. Але шанс лише на один день, бо мені треба, ну, щоб в термін. Далі дев'ятнадцятий розмір, три тисячі сто гривень. Але дивіться, який мацьопінький в порівнянні з тим. Зате огранка однакова. Якби я ще могла порахувати, рисочка вісім міліметрів, десь сім-вісім міліметрів. Цей трошечки як світліший. Обидва гарні, в обох класна огранка. Мені здається, вона як, ем, така лазерна, або назвати її огранка містика. Ну, ми так називаємо, я не знаю, це правильно чи ні. Просто часто містик іде в такій огранці, він такий радужний, досить специфічний, і ця грань, е, придає йому шарму. От, то тут просто, можна сказати, топаз в огранці містик. Але це я так кажу, я не впевнена, що це правильно. Ще раз порівняння камінців. Клас. Далі красиві. Ой, я не можу, яка вона красива. Я її собі хочу, а вона мені щось не налазить. Подумаю, може собі. Е, Але вам є ось така класна дев'ятнадцять і три з прямокутником дві тисячі двісті гривень вартість. Тут такий ось топазик. Фасетна ограночка. Трошечки в мене пальці пожмякані, бо я їх обдираю постійно. Це якось нервовий, та коли не можу контролювати, щось воно мене таке, <laughs> е, на жаль, що помітно в ефірі. Далі набор в розмірі дев'ятнадцять і два. Е, Він буде чотири тисячі п'ятсот гривень, але тут теж не є ідеальна, але тут не огранка, тут завальцовка. Те, що я бачу оченятами своїми втомленими, що не рівно прилягає завальцовочка. От я дивлюсь, що їм важко оправити таку форму каменя, бо це не, не перший раз таке бачу. Але вони вже, знаєте, такі ціни підіймають, що в них е, по цінам <laughs> звучить, як у них все ідеально. Е, дванадцять міліметрів камінчик. Це старі ціни, якщо що. Це ще не нові.
Красивий топаз такої огранки. Дивіться, якщо вам щось сподобалося, або ви думаєте, то напишіть, бо деякі позиції я, напевно, що все-таки поверну, можливо, візьму замість них інші, тому якщо щось, що ви думаєте, що вам би могло підійти, напишіть заздалегідь, бо топазів багато і багато з них не є ідеальними, тому я так собі думаю, що може мені зробити таким чином. дев'ятнадцять і два, дев'ятнадцять і два розмір каблучки. Такий трильянтик, чотири тисячі гривень вартість. Ось такий. Цей манюнький. Один сантиметр є. Красивий колір. Далі в розмірі дев'ятнадцять, дві тисячі вісімсот гривень. Ось такий топаз. А подождіть, тут така, як полосочка, бачите, тут багато кандидатів на повернення. Так, значить, нехай буде за дві тисячі, можливо, комусь зашліфують. Ні, краще не беріть, хай повертається. Бачите? Просто деколи а, прикраси, ну, в когось є камінчики, то роблять ограночку, все таке. Але чи варте воно, то, щоб з ним голову морочити, я не знаю. Класний розмір каблучки, типу родоване, красиве, так, візуальненько, швиденько. Тут чотирнадцять міліметрів топаз. Дві тисячі гривень, тоді, якщо то напишете або не напишете, поїде додому. Наступне теж дві, е, дуже красиве, але буде дві тисячі триста гривень, а то, що тут я бачу, теж не ідеально. Ось така ограночка. Але тут прям великий топаз. Якщо ви нормально сприймаєте якийсь нюанс, то можете брати, бо він прям, ну, типу, ви його ніде так не знайдете такого плану за таку вартість. Ну, я так собі думаю, а там о, все може бути. дев'ятнадцятий розмір, класний розмір, класна камінюка.
Ох. Далі в сімнадцятому розмірі п'ять тисяч двісті гривень. Ось цей дуже красивий. Не бачу я візуально чогось. Сережечки трошечки відрізняються. Це я бачу, тільки я не можу зрозуміти чим. Але то нормально, що природні камінці відрізняються. Вони є досить таки помітні. Не дуже я чогось люблю фасетну огранку, вона мені як трохи дешевить прикрасу. Тим паче це топази. Але так роблять, не знаю. У мене в колекції теж є, але <laughs> топази я би брала просто лише тому топазу в цій огранці. У мене щось, чи браслет, чи щось є, але, чесно, мені ця огранка, вона як простить мені виріб. Може, я просто до неї не звикла. шістнадцять-сімнадцять міліметрів, то дуже крупний і красивий топаз. Ну, з огранкою, я думаю, мені чогось здається, що воно на відео видно. Хоча, типу, на відео воно е, все гарно виглядає. Та й вживу, в принципі, так само. Чогось моя, значить, особиста антипатія до цієї огранки. Не знаю, чому. І тут же сімнадцять і п'ять каблучка, я не показала, тут класна така шинка. А може, це мені до мого браслету? Ну, не знаю, не звикла я ще. Знаєте, що єдине, що я люб-, мені здається, було б дуже красиво в цій огранці, це форма багет або якийсь квадрат, щось таке витягнутий. От, все інше якось мені не то. А ви як бачите? Мені просто ця стандартна огранка, вона, знаєте, як горить. Воно завдяки неї прикраси камінці виглядять, виглядають ще красивіше, ще дорожче, типу, ніж вони є. А ось ця шахматна, вона не так переливається. Мені здається, що тут ще справа, мені здається, в цьому, що воно не так сильно переливається. Комплектики нареченої прийшли, кому сподобались. Один буде мій, і лишиться в мене ще два штуки. Тільки, вибачте, розмір щось я <laughs> не можу подивитися, тому що кому треба, напишіть, я покажу. Не знаю, який тут розмір, мені на вигляд як вісімнадцять і п'ять. Такі вони дуже красиві. І взагалі красива моделька. Кажуть, що вона може бути ще з рубінами або з агатами, але щось мені хотілося саме з фіанітами. Воно мені таке ніжне. І останній комплект, він у нас буде найшикарніший в розмірі вісімнадцять і п'ять. Ось цю огранку я мала на увазі, що вона, вона мені найгарніша в прикрасах. Хоча мені ще подобається, коли плоский верх і більш знизу. Ну, тут воно просвічується, можливо, воно так теж можна сказати. Тут зверху аметист, Ось цей просто мій фаворит з усіх. Він найбільшенький в нашій сьогоднішній серії і навряд чи ще таке щось буде. Повністю довжина у нас, звідки міря, три і сім. Цитринчик, а цитринчик дев'ятнадцять, а цей менший, цей теж дев'ятнадцять, але він мені візуально трошечки більший. Ну, бачите, вони ще в висоту, такі досить височенькі, то вони будуть важкенькі на вушках, але вони будуть шикарно виглядати. сімнадцять і один вага сережок. Вартість набору шість тисяч сто гривень. Ось такий. Мені не хочеться його прям з рук випускати. Аби були такі топази, <laughs> то вони би вартували тисяч двадцять. На жаль, таких топазів не, точніше, вони то є, але вони набагато дорожче коштують. Ми з вами собі не тягнемо. І браслети в них бувають шикарні, але теж таке треба, <laughs> треба щось таке дороге продати, щоб <laughs> змогти таке собі купити. То краще зосередитись на чомусь більш доступному, такому теж приємному, але не такому дорогому. Ну, кому що, можна сказати, кому що дозволяють можливості. Але мені здається, що це не гірше, ніж був би топаз за двадцять тисяч. А ви як вважаєте, чи краще все-таки топаз? Скажіть мені, хоч щось мені скажіть. Значить, у нас, як все добре, то це в нас буде ранкове відео, і вам, значить, не має бути сумно. І поп'єте зі мною кави. Всім дякую за увагу, всім дякую, хто залишається зі мною, за вашу підтримочку, за ваші сердечки та коментарі. Дякую, що ви в мене є, мені це придає сил, дійсно. Всім гарного дня. Ой, дивіться, яке воно, як воно переливається. Він не такий, що помаранчевий, але завдяки огранці, ой, одна помаранчева плямка є. Дуже красиво. Гарного дня.